Ось ця машина одна з тих, на які ми зібрали в турі Сполученими Штатами Америки, і найближчим часом, найближчими днями вона вже відправиться на схід в 128-му ГШБ в 6-ту роту. Ми брати Метенка, і ми стараємося робити те, що нам подобається, те, що нам до душі, і поєднувати разом з волонтерством. Нам прилетіло в січні пропозиція, що от, хлопці, якщо ви хочете далі розвиватися в музиці, можете спробувати от такий варіант паралельно з благодійністю на Америку націлитись. Ну і ми вирішили попробувати. І в березні почалась робота вже над документами. В квітні ми почали займатися візою, отримали візу, почали займатися документами для Міністерства культури. За день до виїзду запланованого нам прийшов лист від Міністерства культури і від Держприкордонної служби, що от у вас є дозвіл виїжджати з України. Ми спершу не повірили, але вже потім, коли стояли на кордоні, коли його перетнули, вже такі, да, це воно, потрібно далі адаптуватися, щоб працювати. Міст було 11 чи 12 до 15 концертів. Насправді за 2 місяці це дуже мало, але ми розуміли, що ми їдемо туди і вже там ми будемо відштовхуватись від того, що у нас взагалі як буде формуватися. З нами був ще Саша Таб, учасник гурту «Калуш Оркестра», і це нам теж давало такий поштовх в кількості людей і взагалі в тих людях, які приходили. Ми дізналися, що люди чекали, окрім Саші Таба, також на нас, що нашу творчість там вже також чули. Наш концерт був поділений на два етапи, відповідно, наша частина, наш блок і Саші Таба. Ми співали свою частину, потім виконували пісні під гітару, українські пісні, які знають люди. Після чого виходив Саша Таб, потім ми виходили до Саші Таба, пробували там щось з ним співати, якісь певні пісні йому допомагали на бек-вокалі. Ну і вже після того проводився аукціон, або ми закликали донатити людей, проходилися з панамкою, і так от відбувався концерт. Після концерту, після свого виступу нам виділили певну кількість часу. Там було десь плюс-мінус 500-600 осіб, на яхті ми плавали по Манхеттену, і ми купили гітару, на якій ми репетирували, з якою ми теж каталися, грали на вулиці. Ми вирішили її продати, символічно підписавши, і відповідно ми її на аукціоні розіграли за 2000 доларів. Там дуже шалена підтримка, тому що люди вже давним-давно не були в Україні.
І ми перший концерт, який ми давали, ми прилетіли, і в нас не було навіть 10 хвилин, відповідно, щоб підготуватися, ми зразу з літака. І ми зразу пішли виступати. Після виступу люди підходили і просто хотіли обняти через те, що вони кажуть, ви ще не встигли, ну це так звучить дуже дивно, каже, ви ще навіть не встигли помитися, ви ще тільки от з України тільки прилетіли, з вас ще пил, каже, український не злетів, тому можна, будь ласка, вас обійняти, з вами поспілкуватися, тому що люди вже давним-давно не були в Україні і хотіли відчути цей вайб. Ми не думали, що там настільки багато українців, ми знали, що їх багато, але що настільки це, ну, лише по приїзду ми дізналися. Побут звичайний, нас приймали люди в себе, ми жили в людей, ми жили в церквах, точніше при церквах, в будинках. Ми жили просто в знайомих тих людей, з якими ми познайомилися дистанційно. Були люди із Тернополя, із Львова, із Маріуполя ми зустрічали людей. Дуже багато людей з різних куточків України. І навіть на якомусь з концертів хтось сказав, що ми зібрали всю Україну, тому що людей було дуже багато з різних областей. Дуже хотіли повернутися, тому що як-не-як це дім. Люди були, які казали, залишайтеся, ми вам знайдемо тут роботу, знайдемо місце, де проживати. Але в нас не було такої мети, щоб ми просто захотіли і лишилися. Ми знали, для чого ми маємо повернутися, що у нас є відповідальність, що ми як-не-як собі пообіцяли, та й плюс ми хотіли зробити добру справу.
Перший прапор, який нам подарували, який має вже багато підписів, який приїздив з нами весь тур штатами, то він лишився на сході. В ньому ще тут навіть є з цієї сторони частинка з-під Покровська болота. А це чистий повністю прапор, фактично тут тільки три підписи. Це від всіх тих військових, які ми вже автомобілі передавали, з якими ми пересікалися на сході.
Дякую.
Ми зібрали за весь час, поки ми були в Сполучених Штатах Америки, з усіх міст, це включно з готівкою, близько 10 тисяч доларів. Три автомобілі вийшло придбати: це Honda CR-V, Land Rover і Jeep Grand Cherokee. З них ми вже недавно відвезли на схід. Land Rover пішов медикам з 110-ї окремої механізованої бригади, а Jeep Grand Cherokee ми передали на 102-гу бригаду. А третій автомобіль Honda CR-V найближчими днями відправиться теж до калуських хлопців.
Приємно, що ми можемо долучатись. Ну і це просто банально, це наш обов'язок. Від цього стає на душі якось легше, що ми розуміємо, що можемо робити такі речі. Цей тур став для нас поштовхом, щоб ми робили ще більше.
То ми розуміємо, що якщо ми не будемо волонтерити, якщо ми не будемо робити в своїй справі те, що може допомагати нашим Збройним силам України, то і музики ніякої не буде.